Наступна і остання специфічна реакція, яку ми будемо розглядати, це реакція Вуазене. Вона характерна для триптофану, а також білків і пептидів, які його містять. Триптофан конденсується з формальдегідом у присутності концентрованої сульфатної кислоти з утворенням продукту конденсації біс два триптофанілметану. У подальшому, в присутності нітриту натрію, цей продукт окиснюється з утворенням біс два триптофанілкарбінолу, який при наявності мінеральних кислот утворює солі, забарвлені в синьо-фіолетовий колір. Для досліду нам знадобиться розчин яєчного білку одновідсотковий, розчин триптофану з концентрацією одна сота відсотка, концентрована сульфатна кислота, розчин формальдегіду, формалін, який має концентрацію формальдегіду приблизно сорок відсотків, розчин нітриту натрію з концентрацією нуль цілих п'ять десятих відсотка, хімічні склянки, скляні палички і льодяні бані. Ми реакцію будемо проводити з охолодженням. У хімічні склянки наливаємо по два мілілітри розчину яєчного білку та розчину триптофану.
Далі у кожну склянку додаємо розчин формальдегіду по одній краплі. Працюємо під витяжною шафою, оскільки цього вимагає техніка безпеки роботи з формальдегідом. Далі суміші наші перемішуємо і ставимо у льодяній бані. Суміші охолоджуються, а ми при цьому додаємо дуже акуратно, акуратно та е, поступово додаємо концентровану сульфатну кислоту по шість мілілітрів у кожну суміш. Ось я вже відміряла шість мілілітрів і я потрошку додаю. І при цьому перемішуємо. Спочатку буду додавати до однієї склянки, потім до іншої, щоб нічого не переплутати. Зараз я працюю зі склянкою, в якій знаходиться триптофан.
Після перемішування залишаємо суміш на десять хвилин. Те ж саме я зроблю зі сумішю, яка знаходиться у склянці з яєчним білком.